Не вижила. двадцятирічна дівчина, яку в суботу ввечері збив позашляховик в Одесі, померла. Півтори доби медики боролися за її життя, проте врятувати так і не змогли. Це друга жертва смертельної аварії. Трирічна дівчинка, яку жінка переводила через дорогу по зебрі, загинула одразу. Сьогодні на місці кривавої Д Т П місцеві мешканці перекрили дорогу. Кажуть, суботня аварія стала для них останньою краплею.
Трирічна дівчинка гине на очах матері. Вона переходила дорогу з родичкою, трохи попереду, коли потрапила під колеса позашляховика.
Мать держала, потому что она хотела покончить тоже с собой. Она так кричала, что это ужас какой-то.
Водій «Тойоти» – жінка, їй шістдесят дев'ять років, п'ятдесят з них за кермом. Твердить, їхала сімдесят кілометрів за годину.
Сильно солнце в глаза светило. Я не- ну вот видела просто уже перед машиной бегущих женщин с ребенком. Вы знаете, лучше бы я умерла. Жить вот с этим, что случилось, невозможно.
Жінку затримали, їй загрожує до десяти років ув'язнення. Патрульним ледве вдалося врятувати її від самосуду.
На місці Д Т П дуже було багато людей, які намагалися зробити самосуд.
двадцятирічну дівчину, яка переводила дитину через перехід, госпіталізували з важкими травмами.
От момента поступления больная находилась в крайне тяжелом агональном состоянии, в третьей коме, с нарушением витальных функций, то есть с нарушением дыхания и сердечной деятельности.
Півтори доби медики боролися за її життя, але сьогодні вранці дівчина померла. Шість годин поспіль кілька десятків обурених людей ходять пішохідним переходом. Поліція отримує сотні дзвінків від розлючених водіїв, яким доводиться їхати в об'їзд. Пікетувальники кажуть, зебру більшість автомобілістів ігнорує і не пригальмовує, адже за триста метрів межа міста, тож машини мчать як по трасі на повній швидкості.
Даже вчера пошли ложить цветы сюда с детьми, переходить дорогу было невозможно. Машины как ехали, так и гнались, никто не остановился даже. Полгода назад парня сбила, ногу ему оторвала.
Мы добиваемся уже много лет поставить хотя бы светофор. Мы, налогоплательщики, заслужили это.
Вимоги є обґрунтовані. По-перше, дійсно, я звернув увагу на стан пішохідного переходу, на знаки, які встановлені і дійсно не відповідають ГОСТам і правилам безпеки. Крім того, стан дорожньої розмітки також так сталося в жахливому стані. Людям немає тут не облаштованих тротуарів.
Просто під час акції на місці трагедії вішають новий знак пішохідного переходу, адже старий не видно з дороги. Днями обіцяють поновити зебру і вирішити питання із світлофором. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.